Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Недовге відео присвячене пониженій передачі на Б М П один, Б М П два, що там у нас ще які похідні машини, Б Р М один К, К Ш М, так, все оце шасі із силовим блоком на базі моторів типу У Т Д двадцять і е, коробкою передач із планетарними механізмами повороту, які у нас відповідають за, згідно назви, так, першочергово за повороти, але також за понижену передачу. І зараз ми з'ясуємо, чому понижена передача вмикається іншим важелем, аніж всі інші, і не має прямого і безпосереднього стосунку, є окремим функціональним вузлом, механізмом і принципом, аніж всі інші. Не належить до тих шестерень і заліза, яке працює в самій коробці передач. Але перш ніж ми про це поговоримо, перевірте, що ви підписані на цей канал, ставте вподобайку і пам'ятайте якісь будь-які ваші гарні, файні, критичні, конструктивні, будь-які коментарі залишати. Це мене мотивує і допомагає працювати далі. А також подякуємо побратиму В'ячеславу, який допомагає знімати мені це відео і гречно надав машину для відеозйомки. Помахай рукою в камеру, будь ласка, В'ячеславе. Ну, вподобаєчка. Так, хай добре воюється побратиму. Отже, робимо відео коротеньке, тому що безпосередньо перед цим я завантажив відео, де там майже півгодини, де все, що знав, прочитав, показав про планетарні механізми повороту. Повторюватися не буду, скажу тільки коротко наступне. Спочатку прочитаю, що пише нам книга про понижену передачу, потім переповім своїми словами, так, без надмірно там академічних висловів. Планетарные механизмы поворота и тормоза. Устройство планетарных механизмов поворота. Не буду повторювати те, що відео, скажу тільки коротко, що в коробці передач у нас середня частина складається з вузлів, які відповідають за всі передачі задню, нейтральну і до п'ятої. По боках ця коробка, яка бере момент від двигуна і роздає на бортові передачі на гусянки. Цей момент по боках є планетарні механізми повороту, однакові за будовою, які фундаментально складаються з нескладних фрикціонів, так званих російською мовою блокіровочних, блокіровочних фрикціонів, і гальм, дискових гальм. Тобто по боках коробки передач справа і зліва, є ще по фрикціончику і по гальмівній дисковій системі. Зверху це все накривають у нас стрічки стояноч-остановочних тормозов, так, які тримають машину зупиненою або забезпечують повертання на місці в той чи інший бік. Раджу подивитися попереднє відео про це все. І, відповідно, за нейтрального стану штурвалу, керма, у нас фрикціони з обох боків планетарних механізмів повороту зчеплені, заблоковані, гальма розімкнені. За протилежного стану речей, коли ми повертаємо штурвал майже до упору вправо або вліво, фрикціони максимально розходяться, диски фрикціонів, гальма, диски гальм максимально зближуються, затираються. І це все в максимальному положенні штурвала вправо або вліво забезпечує зменшення, зараз секундочку, щоб дослівно так казати, э, обеспечивает э, увеличение крутящего момента в один целых сорок четыре раза, півтора рази, так, заокруглюємо, и, соответственно, уменьшение скорости на каждой передаче. Зараз ми підемо на машину В'ячеслава і подивимося на золотниковій коробці, які саме важелі у нас відповідають за стан цих речей. Так? За книгою. Привод замедленной передачи предназначен для одновременного выключения блокировочных фрикционов и включения тормозов обоих П М П при прямолинейном движении, что обеспечивает увеличение крутящего момента, повторюсь, в один целых сорок четыре сотых раза и, соответственно, уменьшение скорости на каждой передаче. Он состоит из рычага, расположенного на рулевой колонке, валика с приваренными рычагами, ля-ля-ля. В положенні догори важеля передач вона вимкнена, передача понижена. В опущеному стані, заведеному в кишеньку, зараз подивимося на машині, вона увімкнена. Що важливо розуміти? І чому понижена передача не має стосунку до тих передач, які ми перемикаємо в коробці передач? Фактично, фактично, і зараз ми це подивимося на золотниковій коробці, понижена передача являє собою максимальний поворот машини одночасно в обидва боки. Тобто, коли ми повертаємо кермо вправо або вліво, ми переводимо фрикціони планетарних механізмів повороту з зімкненого стану в максимально розімкнений, А дискові гальма П М П, планетарний механізм повороту, з максимально розімкненого стану в максимально зімкнений. І зводимо, знижуємо швидкість, момент крутний збільшуємо у майже півтора рази. Але конструкція штурвала така, що ми можемо це робити або вправо, або вліво. А важіль пониженої передачі дозволяє нам це робити одночасно для двох П М П, для двох механізмів повороту. За рахунок чого на будь-якій швидкості у нас, на будь-якій передачі швидкість у нас зменшується на сталу величину, а момент крутний збільшується. Зараз. Відповідно, машина движется прямолинейно со скоростью в один сорок четыре раза меньше скорости, определяемой передачей, включенной в коробке передач. Так, з того, що тут можна було читати, це, мабуть, все. Далі йдемо на машину дивитися, як це все у нас виглядає. Пауза. Так, так само, як і відео про гальма, машина та саме. Дуже перепрошую, що не маю зараз можливості зняти на е, повністю робочій зібраній машині, тому що моя робота не зовсім така проста, як може здаватися, так, і сповнена людських факторів. <clears throat> Тому тут і зараз, поки є можливість, пишу на тому, на чому можу. Кому цікаво, це все може повторити на своїй е, машині, так, або на машині, яка в його підрозділ, ну, в його розпорядженні. Отже, це у нас вимкнена передача, понижена, це увімкнена і навпаки. Треба розуміти, що ця передача не має жодного стосунку до педалі головного фрикціону, бо вона не становить частину того механізму, окрім гідравлічного керування, що ось ці передачі. Так? І вона вмикається без роботи педалі фрикціона. Тому що, повторюся, зараз ви це побачите. І це ви можете чудово побачити на будь-якій з Б М П, у якій піднімете ребристий лист. Це, по суті, по факту, є одночасним повертанням максимальним в обидва боки.
А перепрошую за те, що доводиться, як на багатьох дурдомівських навчаннях в нашій країні військових, візуалізувати певні речі. Я це люто ненавиджу, але от я до того докотився. Поїхали візуалізувати трохи. А візуалізувати ми будемо роботу тяг, які приводять важелі золотникової коробки. Бо коли ви це будете робити на будь-якій БМП, а я вам дуже раджу це все зробити на будь-якій БМП і подивитися наживо, а не тут зі мною візуалізувати, не тільки тут зі мною візуалізувати і обмірковувати. Тому що читайте, панове, читайте, це ваше життя, це наша перемога, це наша воля. Читайте, міркуйте, експериментуйте. Коли не зрозуміло, запитуйте, сперечайтеся. В конструктивному типі, так? Не в тому плані, що ти там добрий той, як його, презерватив, а я тут надувна кулька, мені видніше, я сто років воюю, а ти там в своїх тилах там розповідаєш, як воно працює. Ні. По суті, література, сторінка, твердження, думки. Я завжди відкритий до спілкування, ви можете мені телефонувати, писати, як чимало хто робить. Я вас радий чути. Отже, повороти у нас здійснюються шляхом переведення усіх важелів із замкнутого стану до відкритого. Які канали там відкриваються і яку роботу вони виконують, я розповів детально в попередньому відео, яке запрошую вас переглянути. А важливо розуміти, що, і це, повторюся, ви побачите на будь-якій БМП, в яку залізете, що коли ми вимикаємо понижену передачу, ми не робимо нічого іншого, окрім як переводити усі важелі одночасно в положення максимального повороту планетарними механізмами повороту. Бо далі у нас тільки робота гальмівних стрічок. Так, три канали у нас відкривають важіль. Канал фрикціона повороту, канал гальм поворотного механізму і канал роботи сервобустера, який затягує гальмівні стрічки. Тобто ми проходимо першу позицію, другу і не доходимо до третьої. Ось в цій позиції у нас знаходяться дві важелі, два важелі, коли ми увімкнули понижену передачу.
Запрошую вас це перевірити, обміркувати, дослідити. Тобто, повторюся, понижена передача, яка забезпечує нам зміну швидкості і збільшення е, крутного моменту на сталу величину, забезпечується роботою планетарних механізмів повороту одночасно з двох боків і є собою, макс-, по суті, максимальний повор-, максимальне повертання машини одночасно в обидва боки без задіяння гальмівних стрічок. Відповідно, це виконується без задіяння педалі головного фрикціона. Ходімо, ще скажу пару слів і по цій темі на сьогодні, мабуть, все. І наостанок в цьому відео я продублю трохи інформації з попереднього відео з розлогим і усеохопним дослідженням роботи планетарних механізмів повороту на випадок, коли у вас немає часу або бажання те слухати, хоча дуже і дуже раджу. Найперше, це все гідравліка, яка дуже залежить від температури масла і якості масла. Тому тримайте фільтр гідроциклон коробки, про яке є окреме відео у мене на каналі, чистим, гарячим. Для цього є система обігріву водяного масла в трансмісії, яку я заглушую в най-най-най неймовірно крайніх випадках і за першої нагоди прагну відновлювати її роботу, бо це важливо, особливо, але не тільки в зимовий період. Я не знайшов в літературі і на практиці способів визначити ступінь зношуваності дисків у фрикціонах П М П, так само гальм П М П. Тобто є різні зазори, налаштування, чого завгодно по цих машинах, але по П М П я не знайшов. Якщо ви знаєте ці способи з'ясувати достеменно, що ось в цьому П М П зношені диски фрикціонів, фрикціону або гальм, будь ласка, повідомте мені про це. Так само, якщо ви знаходите якісь неточності, недостовірності, хиби в моїх відео, будь ласка, також розповідайте, діліться цим коментарям, як і будь-яким іншим. Я Радий, вони корисні, вони покращують мої знання, змушують знову і знову повертатися до читання цих книг і складають важливу частину в нашому з вами спілкуванні, зворотному зв'язку і всьому тому, що веде нас до перемоги. Чому? Тому що мені не байдужі ви, ті, хто воюєте на цих машинах, мені не байдужі ваші машини. І я щасливий, що мої консультації, відео, робота, яку я проваджу, вона, згідно відгуків, які я маю, приносить чимало користі по всій Україні, по всій лінії фронту. Пам'ятайте, що ви завжди можете мені зателефонувати, написати. На всі коментарі я радо відповідаю, так само на дзвінки, в месенджерах, в Ютубі, де завгодно. Є важливі, цікаві розлогі коментарі. Людина нещодавно мені писала про щодо системи зчеплення на газотурбінному двигуні Т вісімдесят. Там був великий розлогий, дуже крутий коментар з посиланням. І щось таке з Ютубом трапилося. Я його е, бачив на смарті, але не бачив на панчі, на Windows. Потім перестав і на смарті бачити. Щось таке сталося. Я його бачив. Якщо ви мене дивитеся, е, напишіть, будь ласка, спробуйте та продублювати той коментар тут, бо він був дуже важливий і цікавий, і корисний. Так. Дякую за спілкування. Тримайте розум, машини, бойовий дух в належному стані, будьте бережені. Слава нації!